Колхікум або крокус осінній. Це просто дивовижна квітка. Термін цвітіння від двох до трьох неділь. Під час цвітіння не потребує ані ґрунту, ані води. Вона просто бере соки та життєдіяльність із цієї цибулини. На зиму обов'язково потрібно посадити в ґрунт, щоб вона вкорінилася, тому що навесні вона пускає дуже велике та гарне листя, чимось схоже на листя ландишів. Розмножується ця рослина зазвичай маленькими цибулинками від великої цибулини. Зазвичай лише одна дитинка е, виростає за рік. Через це колхікум і так дорого і вартує. Але на таких сайтах, як O L X, можна купити цибулину і від двадцяти, і до п'ятдесяти гривень, тобто за досить адекватними цінами. Отож, абсолютно всім можу рекомендувати такі неймовірні рослини, як колхікум. Вони дуже гарно можуть прикрасити ваш сад. Отож, всім гарних садів! Бувайте!